Давай. Дорогі друзі, маю в наявності елевчики. Хто скільки бажає. Є в такому пакуванні, є в такому пакуванні. Різниці немає. Всі дозування, всі складники одні і ті самі. Чудова продукція. Все супер, просто рекомендую з власного досвіду. Ось активно займаюся клітинним харчуванням від американської компанії BeEpic. Кожна упаковочка розрахована на тридцять днів прийому. Капсулу можна розділювати на частини. Приймається один раз в день зранку. Я замовляю сама все особисто напряму з Америки. Якщо ви також хочете займатися цим, замовляти напряму з Америки до себе додому в будь-яку країну за вашим проживанням, звертайтеся. Допоможу вам зареєструватися і користуватися всіма акційними пропозиціями, тимчасовими акціями. Ну, чудова продукція для здоров'я. Також маю в наявності бікардіо. Так, бікардіо – це для підтримки серцево-судинної системи, для правильного кровообігу, проти тромбоутворення, для насичення судин оксидом азоту. Дуже гарні складники, мають протизапальні властивості для підтримки от серця. Також маю ще упаковочку пластирів, знеболюючі пластирі ось такі. Тут в упаковочці тридцять пластирів. Ось. То продукція дуже чудова, мені подобається. Все просто супер. Якщо ви бажаєте щось, якусь продукцію, то звертайтеся. Підбираємо продукцію індивідуально, яку ви хочете. Можна упаковочку колагена заказати, можна упаковочку бікардіо, все це скомпонувати в одне замовлення і ви собі будете чекати отрим-, і отримуєте в тій країні, де проживаєте. Чудова продукція, дуже раджу до вживання. Це дуже е, хороші продукти, полегшують життя, здоров'я, і це просто відміняються походи до аптек. Ось. Отже, продукція супер класна. Е, так, тут упаковуються зелені капсули. Ось такі капсули. Я також приймаю в капсулах і в... діти приймають в саше. Також замовляю продукцію по всім акційним для вас пропозиціям. Все, що ви бажаєте для того, щоб себе гарно і комфортно почувати. Отже, звертайтеся, якщо ви хочете щось замовити напряму з Америки до свого дому в будь-якій країні. Хочете займатися клітинним харчуванням, також звертайтеся, реєструю кампанію, оформлюю замовлення.